Весняний розмай в акварелях дніпропетровських художників. двадцять шість авторів представили свої твори у великій експозиції, яка відкрилася у будинку мистецтв. Організатори приділяють увагу саме цьому стилю художньої творчості вже вдруге. Вони кажуть, що акварельні виставки набувають популярності.
Акварель никогда за форматом не гналась. То есть чем меньше оно, тем оно, наверное, больше представляет ценность. И на самом деле ты понимаешь, что автор в данном случае очень сильно, пере, пере, ну, пере, как говорится, перепрыгнул через свою голову, чтобы, допустим, изобразить вот именно вот такую вот маленькую картинку, потому что большую сделать легче.
Якщо малювати акварель великого формату, каже художник, може загубитися прозорість та витонченість стилю. Тому Валерій обирає середній розмір, бо і в ньому можна розкрити великий сюжет.
Гиперболизация присутствия, ну, скорее всего, я ее назвал из-за того, что очень сильный ракурс и сложна была техника вот именно вне фокусного сделать расстояние акварелью.
Колись, кажуть мистецтвознавці, акварельні фарби використовували, щоб просто розкрасити малюнок. В окремий напрямок акварель виділилася завдяки якостям, які художники відкрили поступово. Головне, чого вони прагнуть при створенні картин, це відчуття швидкоплинності. Його дарує техніка алапріми – письма на вогкому ватмані.
По-сырому это, наверное, самая та прелесть в акварели, которая, вернее, то, что может акварель позволить сотворить вот чудо. Наверное, не проходит недели, чтобы не родилось несколько картин. И, на самом деле, действительно выражая себя через краски, через э, цвета, это уже, наверное, действительно продолжение меня, моего творчества.
У кожній зі ста представлених на виставці акварелей зберігається диво легких кольорів, і кожен твір привертає увагу. Як зробити, щоб у великій експозиції жодна картина не загубилася, знають професіонали. Наукова праця мистецтвознавця Людмили Тверської присвячена дизайну та концепціям музейної експозиції.
Подумать внимательно. И это, между прочим, очень важная деталь, когда много работ, особенно таких, где надо каждого показать, вы, как бы выявить его индивидуальность. Конечно, это непросто.
Світла у виставковій залі дійсно замало, немає великих люстр, не вистачає музейних світильників. Зате ці акварелі ніби самі сяють, каже організатор виставки. Бажаючі переглянути весняний розмай в усій пишності, зможуть це зробити до двадцять п'ятого травня в будинку мистецтв. Ірина Каблоцька, Олександр Дубина, новини одинадцятого каналу.